А чому в нас бусифікація, а не нормальна мобілізація? А тому що ніхто не збирається і надалі займатися питанням вирішення термінів служби їхнього встановлення. Не треба. Абсолютно. Далі ніяких немає допомоги і підтримки військовим – не треба. Мотивації нема, іпотеки нема, виплат за перший контракт нема, нічого нема. А що є? А є бусифікація. А президент її не бачить. А я просто хочу нагадати, що Т Ц К – це військові. І це не вони не по самі по собі щось роблять. Військові що завжди роблять? Вони виконують наказ. Значить, в них такий наказ від Верховного Головнокомандувача, тому що Президент Зеленський одночасно Верховний військовий комісар України. Він керує всією цією системою, і йому все це, ця ганьба підходить. Це треба зупиняти негайно. Ганьба бусифікації!